Погіршення погодних умов, ожеледа, сніг, а також літня гума і наслідок дорожньо-транспортна пригода. Сьогодні на автодорозі Стрий-Ізварине водій на Нісані не впорався з керуванням, в'їхав в дорожнє огородження і є травмовані. Поліцейські встановили, що керманич своєчасно не замінив шини в автівці на зимові, нехтуючи власною безпекою та безпекою інших учасників дорожнього руху. Зимові шини краще утримують автомобіль на снігу, мокрій дорозі і ожеледиці, а також зменшують гальмівний шлях. Зчеплення з дорогою на літній шині значно гірше за низьких температур. І поліцейські розвінчують міфи, якими користуються необачні та байдужі автомобілісти. Кілька міфів про зимові шини. Коли мій дід чи батя їздили на москвичах і жигулях ще за царя Панька, то не було ніяких зимових шин і все було нормально. Ну, не було нормально, кажуть поліціянти, просто іншого не було і виходили з того, що було. Це однаково, що ходити в дерев'яних черевиках, бо колись і так ходили. Зимові шини такі самі, як і літні, і все це тільки маркетинг. Міф номер два. Ні, не такі самі, тому що хімічний склад літньої і зимової гуми відрізняється. Якщо не вдаватися до нудних формул і довгого опису процесу виготовлення, то підсумувати можна так. Літня шина розрахована на вищі температури і зберігає свої властивості саме за високих температур. Коли ж температура менше, ніж чотири сім градусів вище нуля, літня шина починає дубіти, втрачати еластичність і просто замерзає, перетворюється на ковзанку. Також поліцейські розвінчують міфи, що на позашляховику з чотири на чотири на літній гумі можна їздити, що я хвацький водій, шини мені не треба, що можна економити, поставити шини тільки на ведучу вісь, а іншу залишити. На фото приклади тих, хто повірив у міфи. Тому не вірте в міфи, керуйте відповідально і нехай усі ваші подорожі будуть безпечними.